Бажаю всім здоров'я. З вами знов офіційний канал 120-го окремого розвідувального полку. Сьогодні у нас в гостях відомий український адвокат В'ячеслав Якубенко. Доброго вам дня.
Бажаю здоров'я.
Сьогодні хотіли поговорити про таку тему, яка для багатьох військових важлива і незрозуміла з точки зору, як це відбувається, це як перевестись з одної частини в іншу. Тому що попасти в армію – це одна справа, а бути найбільш корисним з твоєї точки зору – це вже інша. Як взагалі це побудовано і як військовослужбовець може почати, принаймні, цей процес, прийти з одної там частини в іншу?
Ну, ще донедавна, перші там пару років війни, це було в багатьох випадках практично неможливо. Через відношення не було такого механізму, такої взагалі опції, щоб перевестись без дозволу свого безпосереднього командира. В нинішній, в теперішній частині. А було багато скарг, було багато нерозуміння, було багато прохань на цю тему, і нарешті ситуація змінилася, коли Кабмін прийняв постанову 1291 наприкінці 2024 року, яка врегулювала це питання і передбачила певні категорії військовослужбовців, які можуть переводитись в спрощеному порядку через додаток «Армія Плюс», і причому без згоди свого нинішнього командування. Це три категорії. По-перше, якщо військовослужбовці, там якісь інструктори, щось подібне, із одного навчального центру переводяться в інший навчальний центр, вони при цьому не повинні брати дозвіл свого нинішнього командування. А друге, це те, що раніше називалось обмежено придатні. На сьогодні немає в законодавстві такого терміну, але це на сьогодні називається військовослужбовці, придатні для служби не в бойових частинах, не на бойових посадах, а лише, наприклад, в охороні, в логістиці, в зв'язку, знову ж таки, в навчальних центрах чи в ТЦК. Це вважається не бойові посади. Якщо вони в своїй нинішній частині отримали оцей от висновок ВЛК, що вони придатні для отих, от, які я назвав небойових посад, в такому випадку вони мають право без згоди свого командира переводитись в іншу частину, де у них буде можливість служити відповідно до цього висновку ВЛК, тобто вже займати якусь небойову посаду за станом свого здоров'я. Це друга категорія, хто може без дозволу командира. Третя категорія – це можливість перевестись із небойових частин в бойові частини. В такому разі також військовослужбовець не повинен брати дозвіл у свого нинішнього командування. Ну, по цій схемі, до речі, як по цьому пункту, зараз пішла така хвиля, у нас частина бойова, навіть до нас за останні там 2-3 тижні, я помічаю, пішла хвиля переведень із ТЦК. Тобто вони вважаються не бойові, але там настільки зараз склалась психологічна ситуація, стільки в суспільстві навколо хейту, ненависті до цього ТЦК, коли там кожна бабця на вулиці їх хапає за руку і не дає можливості доставити того ухилянта в ТЦК, це, ну, дуже давить на психіку, хлопці не витримують, хлопці здаються самі, пишуть рапорти і переводяться в бойові частини, зокрема і до нас, ще розкажу кілька людей. Ну і тут я одразу можу сказати, що будь-який військовий, ну окрім там певних виключень, якщо військовий там, не знаю, кілька днів чи кілька місяців ще не розуміє специфіку військової служби, але будь-який військовий з досвідом розуміє, що таке, яке значення для нас, для всіх має поповнення, те поповнення, яке може привести ТЦК. На сьогодні не працює той механізм, по якому мобілізували нас усіх там в 22-му, 23-му році. Ми отримали повістку, прийшли, пішли служити. На сьогодні всі, як ми розуміємо, знаємо, ігнорують ці повістки. ТЦК змушене ловити цих людей на вулиці. Ну, знову ж таки, покласти руку на серце, я як адвокат, як правозахисник можу сказати, що це перевищення законних повноважень, ті, які надані законом. Але по-іншому я не бачу реальних механізмів, в який спосіб ТЦК може на сьогодні поповнити армію, зокрема і нашу військову частину. Тому що в армії кожного дня, в кожній військовій частині відбувається зменшення чисельності. Тут є різні причини. Це не тільки те банальне, що лежить на поверхні, загиблі чи там важко поранені. Є дуже багато різних причин. У когось там, комусь виповнилось 60 років. На сьогодні це крайня межа вікова, скільки військовий може служити. А армія у нас дуже стара. Ну, я не можу казати за світові армії, але на прикладі європейських армій, я це питання вивчав, у нас на сьогодні найстаріша армія за віком військовослужбовців в Європі.
Ну, тут мається на увазі середній вік військовослужбовця.
Так, якщо, наприклад, там у Франції в цей легендарний легіон, іноземний легіон беруть до 40 років. В Ізраїлі резервістів, знову ж таки, викликають на службу лише до 40 років, ну, офіцерів до 45.
Там, якщо взяти навіть Сполучені Штати, там знову ж таки в резерві військові лише до 34 років завжди були. Під час війни в Перській затоці це збільшили цей вік до 39. Тоді як у нас, якщо вірити даним з Офісу президента, є бригади, де середній вік 54 роки бійця. Це означає, що кожного дня кілька тисяч людей по всій армії йдуть в цивільне життя за віком. Є багато різних там інших підстав. Того, хто помолодше, там, наприклад, народилась третя дитина. Це також підстава для звільнення. У когось там близькі родичі стали інвалідами, також потребують догляду. Це також армія постійно зменшується на оцю от кількість людей. Тому, як мінімум, щоб підтримувати на тому самому рівні, кожного дня повинні приходити люди з цивільного життя. Ми бачимо, що добровільно вони ніяк не приходять. І тому, якщо цього не буде, не буде цього щоденного поповнення, це буде означати, що буде війна до кожного, не те, що до останнього українця, це буде війна до останнього військового. В кожній частині настане момент, коли на позиції виведуть те, що в армії кажуть, там, кухарів і діловодів. Ну, хтось може буде зловтішатись, от і вони повоюють. Але насправді вони довго не зможуть воювати, тому вони не проходили всю ту підготовку, не проходили злагодження, вони не розуміють, як діяти в межах навіть відділення. Ну, тому що у нас на сучасній війні воює не там, я не знаю, не якісь там Рембо у В'єтнамі, а воюють злагоджені колективи, тільки вони можуть досягти якогось ефекту. Кухар, якого витягнули з кухні, поставили в окоп, він ніколи не досягне належного результату. Навіть якщо його в учебці колись вчили тримати в руках автомат Калашнікова. Ну і то, наприклад, наша частина на сьогодні вже не воює калашами, наші розвідники мають сучасну зброю натівського зразка. Тобто це все буде неефективно і дуже швидко така оборона покотиться на захід. Без щоденного поповнення, без тієї роботи. І дуже прикро, коли в цивільному житті багато хто цього не розуміє. Люди, які в армії, вони це розуміють дуже швидко. Ну от останній приклад, десь уже навесні приходить в нашу частину з навчального центру один, знову ж таки, примусово мобілізований, десь його зловили. А у нас в частині офіцери з усіма новоприбулими проводять попередньо там в перший день, в перші пару днів бесіди, щоб розуміти, по-перше, що це за людина, чого можна від нього чекати в бойовій обстановці. І, відповідно, розповісти про нашу частину, щоб не було якогось зайвого страху, якогось такого нервового очікування, щоб розуміти, що він буде робити на своїй конкретній посаді, що взагалі чим займається наша військова частина. І от на одну з таких бесід приходить з навчального центру військовослужбовець, бачу, у нього шеврон нестатутний. Написано: «Я не ТЦК, я нормальний».
Я спочатку, промовчав, потім розповідаю йому, що от ми розвідники, кажу, що найчастіше спосіб ведення розвідки – це спостережні пункти. Заходить туди група на, я йому назвав кількість днів, але це військова таємниця, я зараз в ефірі не буду називати на скільки днів. Так, кажу, потім через стільки от днів прийде наступна група, відбувається заміна, і ця попередня група йде на відпочинок. Кажу, але от у вас з вашим таким цікавим шевроном ми проведемо експеримент. Ви залишитесь на цій СПшці, поки ТЦК зловить вам заміну якогось, більш-менш здорового, більш-менш розумного, тому що розвідка – це все-таки, такі елітні війська. Так от, наскільки ТЦК пощастить, я не знаю. Я бачу по цих відосиках, що буває по півгодини, там по годині бігають за одним ухилянтом. Так от, коли вам знайдуть, зловлять для вас заміну і приведуть, то ми зможемо вас забрати з тої СПшки. Але це, я не знаю скільки, може це тиждень піде, може місяць. Він все-таки, не дурень, я бачу, у нього так ці думки в очах забігали, забігали, десь завис на 5 секунд, потім знімає цей шеврон, каже, вибачте. Ну, це я до того, що ТЦК, вони, ну, в нашому житті, в житті кожного військового, вони вкрай необхідні. І це я сказав, що це той приклад, який підтверджує, що з небойової частини можна перевестись в бойову, зокрема із ТЦК в наш полк. І це третя категорія, відповідь на ваше питання.
Ну, по факту, те, що ви кажете, це, ну, така типова картина, коли люди бояться кудись іти, а люди бояться завжди невизначеності. Тут друга категорія, яку ви сказали, люди з обмежено придатні. По факту для них це, ну, шлях позбавитись страху, тобто він навіть якщо йде сам в ТЦК і його відправляють не туди, куди він хоче, по факту він може взяти і перевестись в тилову частину кудись, або там в логістику, або ще кудись за власним вибором, так?
Ну, найчастіше в сьогоднішніх умовах, якщо дійсно є висновок ВЛК про те, що він придатний для лише таких от тилових небойових посад, які я не буду ще раз перераховувати, там досить великий список.
Угу.
А в таких випадках його дійсно відправляють на небойову посаду. Але найчастіше, коли виникає така ситуація, коли людина вже захворіла або здобула поранення, вже перебуваючи, він уже був кулеметником, був гранатометником і так далі, чи командиром відділення бойового.
Угу.
І вже під час служби він отримує висновок ВЛК. Тоді вже це нова обставина, яка вже зараз йому дає право перевестись.
Угу.
І якщо в його частині йому не дають такого права, він залишається формально тим самим кулеметником чи гранатометником, тоді він може без згоди командира по цьому спрощеному механізму, про який ми зараз говоримо, Тоді він може дуже швидко і просто перевестись в іншу частину.
Угу. Зрозуміло. А для тих людей, які тільки но попали на службу, взагалі, які є часові обмеження, коли ти вже можеш кудись перевестись? От тебе там призвали, чи ти сам прийшов, чи там зловили когось, бусифікували, так? Людина потрапляє на службу, але знає, що, наприклад, от у мене є приклад, коли людина за освітою електронний інженер, він дуже гарно розбирається в техніці і міг би там робити плати для дронів чи ще щось, а його відправили там, я не пам'ятаю, за його возом, там він чуть ли там не з автоматом має десь стояти. Він каже, я ж більше допоможу тут. Власне, скільки повинно пройти часу, щоб людина після призову кудись перевелась?
Ну, це все встановлено цією постановою Кабміну 1291. Треба прослужити не менше 6 місяців. Якщо людина тільки мобілізована, то вона повинна прослужити не менше 6 місяців. Але більше того, і отак от стрибати, кудись перевівся, там не сподобалось, через місяць ще кудись переводитись, так теж не буває. Якщо вже один раз через цю процедуру спрощеного переведення людина кудись перевелась, то там вже, вибачте, вона має прослужити один рік. Тут уже ще довше, ще складніше.
Угу. Ну, зрозуміло, такий вибір треба робити свідомо і дуже обдумано.
Так, звичайно.
Ну так, звичайно, тому що інакше це почнеться постійний перехід з частини в частину таке.
І цей механізм, ще раз кажу, реально працює. На сьогодні в нашу частину переводяться дуже багато військовослужбовців з інших частин, не тільки ТЦК, які я згадував. Це різні бригади, різні бойові, небойові підрозділи. У них різні підстави, але що їх об'єднує, вони чули певну інформацію про і позитивну інформацію саме про наш полк. Тобто всі вони позитивно налаштовані, і це великий плюс цього механізму, саме що людина прийшла туди, куди вона хотіла, і в них, як правило, більше елементарно якогось людського ентузіазму далі проводити службу у нас в частині.
Ну так, <clears throat> зрозуміла мотивація людини, яка хоче, завжди зробить більше, ніж людина, яка не хоче.
Тут безперечно.
Ще підсумуючи вашу розповідь, можна сказати про те, що якщо хтось кудись хоче перевестись, то він прийшов служити і бачить, що йому об'єктивно ця частина не підходить, то я хотів запитати, чи є перепоною для переведення, наприклад, якщо людині запропонували якесь певне навчання, його частина відправила навчання, відповідно витратила на це час і ресурси, і потім той, хто навчався, вирішив перевестись в іншу частину. Тобто, я так розумію, що якщо ти хочеш кудись переводитись, то краще не використовувати якісь ресурси частини на власний розвиток, а відразу відмовитись і мати в планах, що ти переведешся вже кудись в інше місце.
А юридично це ніяк не впливає на ситуацію. Немає такого питання, як приватний ресурс частини.
Угу.
Все це, як правило, ресурси Збройних сил, готуються кадри для Збройних сил України. Хоча чисто психологічно кожен командир, якщо він старався, він своїх кудись відправляв на навчання, на злагодження, Він на них розраховував, на їхню ефективну службу, на злагоджений колектив. Суто психологічно, чи свідомо, чи підсвідомо він буде проти такого переведення і буде, ну, певні будуть виникати підводні камені. Ну, як їх уникнути, куди скаржитись, я про це зараз уже розповів.
Так. Тоді, в принципі, сама система доволі нескладна, насправді, якщо є об'єктивні підстави для того, щоб перевестись, то я думаю, що ми трошки допомогли людям зорієнтуватися. Я вам дуже дякую і закликаю всіх військовослужбовців переводитись до нас, бо у нас найкраща частина, і про це ми багато розказуємо на нашому каналі, і багато фахових людей показує, наскільки в нас все поставлено круто і як ми розвиваємося. Дякую, що дивилися. Залишайте питання, коментарі. Дякую вам за ваші відповіді.
Дякую, всім гарного дня.
Да, щасливо.